От у мене, наприклад, вчора було, ну, таке стійке передчуття того, що ми на порозі великого масштабного вторгнення після того, як, ну, Путін заявив і Лавров підтвердив, що Росія готує цей гуманітарний конвой. Чи у вас такого враження не було і чи не було страху перед цим?
Знаєте, я взагалі не знаю, що має відбутися, щоб влада вела на небезпечних ділянках воєнний стан. У нас чітко записано в законі про порядок введення воєнного стану, якщо є небезпека, в тому числі наземне вторгнення, і небезпека для територіальної цілісності. От ми з вами це обговорюємо, значить небезпека та є реальна, я вже не кажу про колосальні втрати, які несе через цих диверсантів, але влада цього не хоче і не буде. От. Я вже не знаю, куди може дійти там російські війська для того, щоб це нарешті почало вже приймати такі рішення. Та відчуття було, що і воно залишається, що туди, куди війдуть реально російські вантажівки, а в інтернеті я навіть не знаю, це правдиві фото, вже в біле пофарбовані не лише там їхні вантажівки, а й танки.
Їхні танки і бронетранспортери.
Ну я не знаю, чи це достовірні фото, чи це не якісь там розіграші. Хотілося б вірити, що це неправда. Але запам'ятайте, що всюди, куди вступила нога російського миротворця в сапогу, а ось він звідти не виходить. Такі російські миротворці були в Абхазії, де тепер Абхазія. А ось 14-та армія виконувала буцімто миротворчу місію в частині Молдові, а тепер це Придністров'я відтяпала Росія. І там сепаратистський проросійський режим. Аналогічно, якщо, не дай Боже, ці гуманітарні конвої, як вони називають, дійдуть з російськими військами до території Луганщини і Донеччини, то їх звідти сковернути буде, ну я не знаю, яким чином можливо. Тому мене дуже дивують взагалі переговори на цю тему між Україною і Росією, як дивують дуже багато переговорів. Ви знаєте, ну коли я в інтернеті читаю, що у нас досі тривають переговори України і Росії на рівні Міністерств закордонних справ про ратифікацію угоди з Євросоюзом, підписану Україною, так само як Молдовою і Грузією, і виявляється, ще 11 вересня заплановано наступне на рівні Міністерства закордонних справ, де Росія буде висловлювати своє фе, бо у них, бачите, економічні втрати від української угоди з Євроасоціацією, да, з Євросоюзом. А у нас немає економічних втрат від того, що Росія градами бомбардує українську територію. То я не розумію, от що це за контакти. Потрібно вислухати тепер міністра закордонних справ України Клімкіна, тому що я сьогодні прочитав, здається, на «Українській правді», що Лавров стверджує, що у них є згода, є нота від Міністерства закордонних справ про цей гуманітарний вантаж. Перепрошую, я хочу бачити цю ноту.
Що пише Міністерство закордонних справ, яке так і не дало ноту до Росії як держави після падіння Боїнга, який збили російські терористи. Ви це знаєте? Що Міністерство закордонних справ, виявляється, навіть посла не викликало Росії і не дала йому ноту протесту з цього приводу.
Музична сотня Майдану, така друга частина приніс нам, подарував наш друг народний депутат Олесь Доній. Це вже друга частина, так, Олесю, тут зібрані, ми анонсували в нашій програмі першу частину. Музика Майдану і музика Сахарова, мається на увазі не музика, а ті устремління, які висловлювали росіяни на тому марші миру. Наскільки вони збігаються, маю на увазі, ну, настрої людей і прагнення людей?
Спочатку про музику. Я 2 дні тому якраз приїхав з Луганщини, з Айдару, і був не лише в таких більш спокійних містах, як Сватово, Старобільськ, а був і в Щасті, де за мостиком відразу вже ці російські терористи. Так от возили ми туди митців. Анжеліку Рудницьку, Артема Полежака. В Щасті ми були перші в Айдарі, але за нами в Старобільськ вже приїхав, наприклад, Тарас Компаніченко, Валерій Гладунець. Це всі, хто були якраз теж на Майдані. Ми зідзвонювалися, наприклад, з гуртом Телері, то ми були на Луганщині, а гурт Телері якраз їздив по Донеччині з Юрком Журавлем, який був в Краматорську на Донеччині зі своїм гуртом «От Вінта». І от ці митці, які виступали на Майдані, які от зараз зібрані в цьому диску «Музична сотня», вони зараз і допомагають нести українську культуру, українське слово туди далі на схід. Є, на щастя, такі культурні діячі і в Росії. Ми знаємо Лію Ахеджакову. Я думаю, що потрібно таких діячів зараз запрошувати, тому що вони фактично стали білими воронами.
Ну, сьогодні, наприклад, Андрій Макаревич давав концерт перед дітьми в Святогірську, і це відео у нас буде, ми завтра обов'язково покажемо в наших випусках.
В Росії чудово, але в той же час ми повинні розуміти, що, на жаль, там, де є фашистська така пропаганда, як в нацистській Німеччині, а тепер в путінській Росії, то більшість під неї потрапляє і звичайних громадян, і згідно соціології, більшість росіян зараз вони на боці оцієї фашистської агресії путінської. Точно так же це стосується, на жаль, і деяких митців. І нагадаю, що не Україна досі, а Латвія, латвійська МЗС зробила персонами нон-грата тих псевдодіячів культури Росії, які закликають до агресії, зокрема окупацію Криму. Валерії, Азаєва, Кобзона, а Україна досі, до речі, цього не зробила.
Пане Олесю, чому не вистачає, бракує голосів за законопроекти про очищення влади, і наскільки цей законопроект Матвієнкова, так, якщо я не помиляюся, про неучасть, неможливість участі в парламентських виборах нинішніх або минулих депутатів, цей закон може бути проголосований остаточно в цілому і підписаний президентом?
Ну, перше, тролінг з боку партії регіонів, а тролінг – це інтернетівське слово, щоб було зрозуміло, це висміювання, стібання, доведення до абсурду. І от регіонали, це Матвієнко, вони подали цей законопроект, щоб довести до абсурду ідею люстрації. Зрозуміло, що це абсурд, це клоунада, просто там лише зміни до закону про виборів, де всі, хто брав участь в депутатах від 90 до 2014 років, не мають права ставати більше, балотуватися. Це пародія, і мені здається, що і депутати були сьогодні неправі, які чітко не сказали, що це пародія. А оце справжній законопроект 4359 про очищення влади. От його треба обговорювати, це закон про люстрацію. Обговорювати конкретні пункти і чому, на жаль, ця Верховна Рада за нього не проголосувала. Ми то з Леонідом голосували, але Верховна Рада не голосувала і не проголосує в четвер. На жаль, Леонід сказав, що дуже багато депутатів під нього підпадають, на жаль, ні. Тут не виписано, що ті, хто належав до керівництва і були депутатами від партії регіонів, від Компартії, повинні підлягати люстрації. Це помилка. Я вважаю, що ті партії, які брали участь в антидержавницьких діях, наприклад, в ратифікуванні Харківських угод, зокрема, не мають права більше балотуватись, взагалі ці партії повинні бути розпущені. Але вони в тілі закону, їх нема. Натомість все рівно тут є достатньо цих пунктів, які налякали частину угодовців і частину тих депутатів, які співпрацювали з попереднім режимом. Ну, щоб розуміли, згідно цього законопроекту, за який ми голосували, президент України Петро Порошенко повинен відразу подати відставку. Тому що тут чітко зазначено, що не можуть пройти перевірку, цитую, там, вищі посадові особи, що займали посаду у період з 25 лютого 2010 року по 22 лютого 2014 року. Президент, прем'єр-міністр, міністр, керівники урядових установ, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів і так далі. Ну, тобто він був міністром в уряді Януковича, відповідно, він не може пройти перевірку згідно цього люстраційного закону.
Ну, але Анатолій Гриценко теж був міністром в уряді Віктора Януковича, і Арсеній Яценюк також був міністром в уряді Віктора Януковича.
Відповідно, вони не можуть. Це ми розуміли, не можуть далі займати державні посади згідно цього закону. Значна частина суспільства вважає, що це справедливо, але, щоб ми розуміли, голосів для проведення такого законопроекту і не вистачило. Це є реальність.
Пане Олесю, ну просто уряд Януковича 2006 року і уряд 2010 року – це різні речі.
Питання, чи вистачить...
Тоді був коаліційний уряд, куди входили демократичні сили.
Ну тут
І чи можна їх так само люструвати?
я вам цитую законопроект, який є. Тобто тут чітко вказано в період з 25 лютого 2010 року, тобто коли Янукович став президентом, по 22 лютого 2014 року. Тому я назвав, що Петро Порошенко в цей період, він був міністром економіки, якщо не помиляюсь, в уряді Януковича, відповідно, він підпадає під цей законопроект.
І торгівля.
Тут, відповідно, ще раз кажу, навіть ті депутати, там частина, яка орієнтована на президента, вони теж, якщо читали цей законопроект, навряд чи підтримали. Тобто тут Мені здається, що суспільство повинно усвідомити, що для очищення, повного очищення влади мусить бути і очищення ще парламенту. Це також правда. Очевидно, що до цього законопроекту повернеться вже нова Верховна Рада, але дуже багато складових цього законопроекту, закону, якби він став би, можна вже було втілити зараз. Для цього не обов'язково закон. От я постійно про це кажу, що ну, деякі речі для цього не потрібно нових законів, як сьогодні була, наприклад, спроба зробити про санкції, та? Механізм введений. Ну, деякі санкції конкретно можна було вводити вже протягом півроку. Маленька ремарка. Дуже добре, що сюди вставили ще і агентуру. У нас, я абсолютно певен, що значна частина, дуже велика проблема, що спецслужби, спочатку КГБ, після того СБУ, яке значною мірою було під патронатом ФСБ, воно просякнуто в громадській організації, в політичної партії. І кожен навіть нові демократи, які очолювали СБУ, досі ніяко не сприяють ніяким чином очищенню. Нам постійно кажуть, що постійно вивозять агентурні дані кудись в Москву. Ну так не буває, щоб жодних слідів не залишалося. Я в це не повірю. Ось, мені здається, що дуже добре, що в цьому законопроекті є не лише ті, хто працював за часів Януковича, але є і агентура, яка просякнута весь наш політикум.
Про агентуру, от ми вчора давали матеріали, сьогодні цю тему обговорювали про те, що от за інформацією російського уряду, урядовців російських офіційно вони заявили про те, що українська Мотор Січ, власником фактичним якої є В'ячеслав Богуслаєв, представник партії, фракції партії регіонів в парламенті, може переїхати до Росії, частина підприємства, я так розумію, з усіма технологіями, з ноу-хау і виготовляти двигуни для російських літаків на території Росії. Це можлива така ситуація, на вашу думку?
Ну, дивіться, Мотор Січ – це вже комерційні структура. Ну, тут все рівно повинен бути захист національної безпеки. А от в законі про введення воєнного стану чітко захищені інтереси держави на державних підприємствах. Там воєнні адміністрації, які створюються на території, де вводиться воєнний стан, мають право відразу заміщувати керівників державних підприємств. Цієї проблеми, принаймні на рівні державних підприємств, ми відразу б уникли. Тобто, грубо кажучи, навіть нинішнє законодавство дає дуже багато можливостей для того, щоб цю проблему якимось чином врівноважити.
Знаєте, тут ми показували відео з цієї акції на підтримку України 15 березня на проспекті Сахарова. І ось остання стрічка новин. Московська поліція затримала людей, які зібралися сьогодні на акцію підтримки цілісності України. Поліція повністю оточила Леонтіївський провулок, там знаходиться наше посольство, де розташована українська дипмісія, і виштовхала тих, хто прийшов. Поліцейські зажадали піти з проїжджої частини, вигукуючи в мегафон: «Панахида закінчилася». Багато затриманих скандують «Слава Україні».
Героям слава! Також присутні росіяни вигукували ганьба і не забудемо, не пробачимо. Перед цим акції намагалися перешкодити московські тітушки. Ну, все як в Україні, тільки півроку тому. Друзі, про четвер. Наскільки ці два законопроекти про вибори і про люстрацію можуть бути ухвалені в четвер? Дуже-дуже коротко, буквально одна репліка.
Перше, ну, закон про очищення влади, про люстрацію повинен бути ухвалений. Чи є голоси, я їх не бачу. Через, ще раз кажу, співпрацю дуже багатьох з цих депутатів, або ми підозрюємо, у нас нема доказів, з агентурою, або з тими людьми, хто прописаний. Не обов'язково, що самі вони були в цьому переліку, але у них є економічні зв'язки, політичні зв'язки з цим переліком. Я вважаю, що от всі голоси, які будуть, це все рівно важливо для країни. Щодо закону про виборів,
Прошу коротко, час.
дуже коротко. Я особисто вважаю, що вибори повинні були б відбутися через місяць після завершення воєнних дій.